Початок року ознаменувався у нашому місті криміналом. 30-річний мешканець Черкащини, який вже мав проблеми із законом, зухвало пограбував коростенця на суму більше 40 тисяч гривень. Сталося це так. Напередодні, познайомившись з пенсіонером, зловмисник направився до жертви додому. Представившись посівальником, зловмисник потрапив до будинку та в квартиру. Всередині він поранив необачного пенсіонера та пограбував, забравши з собою 1500 гривень та ювілейні медалі й золото на загальну суму 40 тисяч гривень. На цьому удача гастролера закінчилась. Того ж дня чоловік потрапив до витверезника.
Здесь вот на этой кровати он лежал. Сильно он что-то употребил, или наркотики, или что, или ему что-то подсыпали, или водку, или что. Вообще не эту камеру. Он вообще не соображал, что он делал. Он 3 часа так кричал, что я такое первый раз в жизни видел.
Анатолій Маркович згадує, що викликали їх в обід, повідомивши, що нетверезий чоловік знаходиться в районі міського ринку.
Як тут начали мы разбирать, его раздевать, ну, помощник и я раздеваем, всегда вылаживаем здесь перед камерой, что это у нас такой закон. Бо тут нюансів багато.
На різні нюанси звернув увагу пильний черговий, який помітив у нетверезого нехарактерні речі.
Дві медалі. Одна медаль була за ювілейна медаль Великої Вітчизняної війни з посвідченням і медаль ветерана праці, то також з посвідченням. Жіночі перчаточки, брош жіночий, це що було, виникло підозра, дуже сильно підозра.
Ще більше насторожив чергового інший момент.
В нього на правій ладоні був поріз, а поріз був якоби чи стеклом, чи ножом. Так як я по освіті медичний працівник, я сам також фельдшер. От це виникло дуже даже велику підозру, що людина кудись чи залазила, чи оборонялась.
Пильні яструби викликали поліцію, після чого злочин вдалося розкрити.
Як вияснилося далі, ця особа, із слів працівників поліції, був розбійний напад на пенсіонера в місті Коростені. Можна сказати, по гарячих слідах був розкритий цей злочин.
У поліції потерпілий пенсіонер упізнав горе-грабіжника. Зараз він перевіряється на причетність до вчинення інших протиправних дій. Йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.